Доброго дня усім перукарям! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сивину волосся і як з нею боротися. Всі перукарі-колористи прекрасно розуміють, що власне сивина – це і є та перша причина, з якою ми маємо боротися так під час фарбування. Адже раніше, коли тільки з'являлися е, будь-які природні барвники, коли ще не було таких, як зараз, сучасних барвників, е, люди все ж таки е, придумували і шукали, як боротися власне з сивиною. Раніше не було побажань змінити той чи інший натуральний колір, який даний нам Богом від природи. А власне найбільшою проблемою становило те, що була сивина. Отже, спочатку необхідно згадати про те, що ж таке сивина. Ми всі знаємо про три шари в нашому волоссі, про те, що другим шаром у нас є корковий, в якому міститься наш натуральний пігмент меланін. І, власне, завдяки цьому натуральному пігменту наше волосся забарвлене від природи в той чи інший натуральний, неповторний. Наголошую, власне, цього кольору штучним способом ніяк ми не зможемо повторити. Так, от, власне, це є меланін, який відповідає за те, що наше волосся забарвлене в той чи інший відтінок. І коли він починає з віком, з часом вимиватись, просто-напросто вимиватись з нашого волосся, саме з цього коркового шару, де він і міститься, відповідно, в нас е, волосся стає сивим. Тобто воно, іншими словами, стає е, безбарвним. Так? І, звичайно, що ми повинні зрозуміти, які є е, правила, які є поради е, для того, щоб, власне, цю сивину зафарбувати. Адже волосся, яке не містить свого власного пігменту, е, дуже складно піддається, власне, фарбуванню. Так? Тобто, якщо в нас є рідний пігмент, то це не є проблема е- перефарбувати його в той чи інший відтінок, в залежності від ситуації, в залежності від побажань. У нас є інші різні правила, які ми будемо виконувати, виконуємо так, практикуючи, власне, фарбування волосся. Але коли ми говоримо про сивину, треба зрозуміти і приділити увагу трохи більше тому, щоб, власне, наше фарбування було стійким. Бо дуже часто залишається та проблема, що ми пофарбували клієнтку, і на початку ніби все гаразд, але буквально через кілька миттів в нас знову ж таки просвітлюється оцей сивий, ем, сивий участок, сивий прошарок. Е, власне, ну, бо ми знаємо, що клієнти можуть сивіти, там є частина, які вже повністю сиві, є люди, які, власне, мають сивину е, частково, це найчастіше, де вона на скронях появляється, на фронталь, е, на фронтальній частині голови і так далі. Отже, У нас існує такі основні три найпоширеніших поради, правила, які ми використовуємо під час фарбування сивини. Отже, перше, що найшвидше могли б застосовувати будь-які майстри під час роботи з фарбуванням волосся сивого, це є, власне, така процедура, яка називається протравлювання. Отже, протравлювання – це попередня обробка волосся за допомогою окисника. Окисник – це, нагадую, це проявник фарби, так, і він може бути три, шість, дев'ять і дванадцять відсотків. Так, якщо ми працюємо з е, перманентними барвниками, і це може бути е, від одного до трьох відсотків, якщо ми працюємо з напівперманентними барвниками. Так, е, про те, що таке перманентні, неперманентні барвни, напівперманентні, ви можете е, знайти в попередніх лекціях. Отже, що стосується, власне, цієї обробки, це просто нанесення в чистому вигляді окисника на сиві участки або загалом на всю площу, якщо це дійсно вся вже голова є сивою. Власне, це наноситься або трієчка, або шестірка. Коли ми наносимо трійку, коли ми бачимо, що це волосся більш таке тонке, м'яке, тоді достатньо трійки. Коли ми бачимо, що волосся є більш жорстким, твердим, бажано користуватися вже шестивідсотковим окисником. Що стосується, власне, скільки часу, так? Тобто ми перед фарбуванням наносимо на сиві участки, власне, цей окисник в чистому вигляді, просто кісточкою розподіляємо і залишаємо приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Далі просто розбавляємо так, наш барвник, який обрала клієнтка, який їй сподобався, і наносимо поверх на всі участки нашого волосся. Так? Отже, далі час витримки, як зазвичай, хоча рекомендується також під час зафарбування сивини тримати трохи довше, так, фарбу на волосі. Хочу сказати, що цей метод, в принципі, підходить до будь-якого варіанту фарбування, чи в кольорові, чи в темні, чи в світлі відтінки. Але якщо ми говоримо про те, щоб у нас світлі красиво лягли на сиве волосся, то цей метод ідеальний, так? І дуже рекомендується, власне, його застосовувати. Також є наступний метод, який називається передпігментація. Це є наповнення волосся сивого, яке не має свого рідного пігменту, штучним пігментом попередньо перед тим, як ми будемо вже фарбувати. Так, для чого? Для того, щоб, власне, допомогти краще закріпитись фарбі і, відповідно, зафарбувати наше волосся стійко і якісно. Отже, для цього ми обираємо е, наш барвник, на як ми його обираємо. Так? Тобто, якщо, наприклад, клієнтка взяла фарбкарту, І е, побачила, е, показала вам там пальчиком, наприклад, на, наприклад, там на шість, шість тридцять чотири, так? Е, обрала собі колір. То рекомендується взяти е, шість нуль, так, натуральний відтінок цього пігменту, е, і в чистому вигляді нанести його е, на сиві участки. Знову ж таки, тут важливо враховувати, власне, те, що обрала клієнтка, а також враховувати той її початковий рівень, з яким вона прийшла. Так, це буде дуже е, впливати на якість результату. Отже, ми просто наносимо в чистому вигляді цей е, барвник е, натуральний на ті сиві участки. Далі тримаємо десять-п'ятнадцять хвилин і, не змиваючи, далі розводимо бажаний той шість тридцять чотири е, з окисником. Так, переважно працюємо на, для сивого волосся, ми обираємо шестивідсотковий окисник. Немає потреби обирати більш е, сильніші окисники, адже це е, хорошого результ-, на хороший результат стійкості не буде впливати, тільки просто будемо зайвий раз палити наше волосся. Отже, це є, власне, метод, який підходить е, тоді, коли ми фарбуємо в якийсь темний відтінок або в якийсь е, кольоровий, так, відтінок, там рудий, червонуватий і так далі. Цей метод дуже е, підходить, бо якщо ми хочемо зафарбувати в щось світле, нам ясно річ, що такий метод вже не допоможе і не підійде, так, щоб заповнювати там якимось пігментом м, сиві участки. Отже, це дуже важливий момент. Ко-, е, так, наступне правило е, говорить нам про те, що ми виконуємо таку стійку формулу, так, яка допоможе нам стійко, чітко, е, красиво зафарбувати сивину. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо клієнтка наша обрала, там, припустимо, е, шість, шість сімдесят чотири, так, е, відтінок. Ми просто беремо е, половинку цього відтінку і змішуємо з чим? З цим натуральним пігментом, е, який відноситься до даного рівня. Тобто це буде шість нуль. І, відповідно, е, шість нуль половинка, так, і половинка е, шість сімдесят чотири. Отже, ми е, таким чином створюємо таку стійку формулу, яка буде краще лягати на волосся і краще там закріплятися. Так, отже, це такі основні поради, які стосуються, власне, е, фарбування сивого волосся. Ще раз хочу наголосити, що, власне, метод протравлювання за допомогою окисника, він є універсальним і підходить для усіх варіантів фарбування. Метод передпігментації, він підходить, коли ми фарбуємо в щось темне, в щось кольорове, дає нам можливість стійкіше зафарбувати ці сиві участки. І також, звичайно, що метод покращеної формули можна застосовувати також додатково в будь-яких ситуаціях, обираючи просто бажаний відтінок і змішуючи його з тим самим рівнем з натуральним відтінком. Ще раз нагадую, якщо це, наприклад, там п'ять тридцять чотири, то змішуємо з п'ять нуль. Якщо це сім сорок чотири змішуємо з сім нуль і так далі. Тобто на кожному рівні, нехай навіть дев'ять тридцять один чи тридцять чотири, там, чи будь-який інший відтінок, змішуємо з дев'ять нуль. Це буде стійкіше лягати при будь-якій ситуації, при будь-якому побажанні того чи іншого кольору. І також основне правило, яке теж працює для усіх випадків, це те, що ми збільшуємо час витримки. Не буде тут шкідливим потримати барвник на волосі трохи довше. І важливо, знову ж таки, ще раз наголошую, не перевищувати концентрацію окисника. Скажімо, три це буде заслабо все ж таки для фарбування сивини, але дев'ять і дванадцять це вже буде занадто багато, і воно просто нам там буде без потреби. Ідеальним результатом нам буде, власне, тоді, коли ми будемо обирати шестірку, яка буде вже стійко надавати ту чи інш, той чи інший ефект, який ми задумали, і не зайвий раз палити. Адже сиве волосся – це волосся без пігменту. А ми дев'ятку і дванадцятку застосовуємо тоді, коли є пігмент, він зайвий, його потрібно забирати, вимивати і краще проявляти. Тому просто тоді тим користуємося, коли в нас є все гаразд, ну, в плані того, що нам не потрібно агресивно виводити темний якийсь пігмент, нам не потрібно використовувати дев'ятку чи дванадцятку. Це основні правила, які рекомендується застосовувати під час фарбування, власне, сивого волосся. Отже, я сподіваюся, що ця лекція була корисною. Бажаю всім успіху під час фарбування сивого волосся.